Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні в нас в кадрі портативні насоси Atria нового покоління. Вже давно варто мати подібні в кожному господарстві. Бо якщо ти хочеш накачати колесо в машині, м'яч на тренуванні чи човен на відпочинку, ці компактні моделі в цьому допоможуть. Перше, що помічаєш, це компактність. Кожна модель легко поміщається в бардачок автомобіля, рюкзак чи ящик вдома. І при цьому корпус міцний, пластиковий з гарною збіркою, що витримує щоденне носіння, удари й подряпини. Головна перевага насосів Atria – інтелектуальне управління. Ти просто вибираєш потрібний режим – автомобіль, мотоцикл, велосипед, м'яч або ручний, і насос сам встановлює рекомендований тиск, а ще краще, він автоматично зупиняється, коли досяг заданого значення. Більш продуктивні моделі на шістдесят ват та вісімнадцять літрів в хвилину або з батареєю шість тисяч міліампер годин працюють швидше. Насоси Atria справді зручно використовувати у реальному житті, не потрібно шукати розетку, тягнути кабелі через салон або відкручувати клапан. Atria зробила простий, доступний і водночас продуманий інструмент, який справді хочеться мати під рукою. І після тестів я точно можу сказати, це одна з найзручніших речей, яку можна покласти в багажнику.